Цього минулої доби по всій лінії фронту зафіксовано 253 бойових зіткнення. Напередодні ворог намагався штурмувати на харківському та куп'янському напрямках. Активні росіяни і на Лиманському фронті атакували окупанти у Краматорську та турецькому секторах, а найгарячіше лишаються покровські і новопавлівські відтинки. Про ситуацію на фронті параду Москві на 9 травня. Далі говоритиму з Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень і військовослужбовцем Збройних сил України. Пане Олександре, вітаю вас. Вітаю вас. Отже, речник оперативного тактичного управління Луганськ Дмитро Запорожець повідомив напередодні, що я буквально процитую російські війська найбільше накопичують живу силу і стягують технічні засоби у районі новий, новий міста часів яр. От, на вашу думку, до чого може готуватися ворог? Чи може це щось бути пов'язане із прийдешнім 9 травня? У ну, справа в тому, що виходячи з того, як зараз концентруються війська ворога, можна говорити про те, що а, противник ймовірно буде концентрувати свою увагу саме на, до, на Донеччині, і мета, яка буде ставитися, це намагання захопити Донецьку область, окупувати її в межах адміністративно-територіальних одиниць. Ви знаєте, що повідомлялося відповідно Су Повідомляли і головнокомандувач збройних сил України генерал Олександр Сирський, який якраз доволі часто буває на напрямках відповідних і знає ситуацію. Він говорив якраз про те, що ворог концентрується на ділянці е, Покровська. Тому що мета ставиться це до 9 травня, спробувати вийти на адмінмежі Дніпропетровщини, і це ну фактично така військово пропагандистська військово-політично-пропагандистська більше акція ніж там, скажімо, військовий задум якийсь доцільності цього дійства. Це те, що фактично задумано, і тут є другий напрямок Лиманський. Тому числі зараз зросла кількість і активність ворога щодо ударів безпосередньо у напрямку Костянтинівки. Вони застосовують авіацію, бойову застосовують дрони різних типів, і відповідно по цьому напрямку, якраз якщо ми згадуємо часів, яр то це якраз ця ділянка фронту. Можу сказати, що ворог фактично звужує основну наступальну ділянку свою концентрується на Донеччині і складається враження, що найближчими тижнями пріоритетом для ворога може бути саме е, саме дії наступальні в Донецькій області. Мета ту, яку я озвучив, спроба фактично окупувати всю Донеччину. Е, власне на інших ділянках вони теж атакують, але треба сказати, що там дуже ефективно їх стримують, і це більше схоже на те, що ворог діє. Таким чином, аби намагатися виснажувати підрозділи наших військ на окремих ділянках фронту, а в цілому, можна сказати, що основна концентрація зараз це Донеччина. Ну, якщо ми говоримо про 9 травня, ви розумієте, що не варто думати, що ворогові вдасться фактично реалізувати ті задуми, які він собі ставив. І я думаю, що ми побачимо черговий дедлайн російський, який не був виконаний. Таких вже було десятки. Ну, власне про те, що не вдасться, і я теж на це сподіваюся, виконати ворогу. Це так зване. Триденне перемир'я, про яке я, щось там сказав Путін. Я умисно не кажу, що заявив так. От на що розраховує РФ? Для кого цей ну показовий, я би сказав, вже з доброї волі для Києва, щоб Україна не вдарила 9 травня? Для Вашингтона у відповідь ми знаємо на критику з боку Трампа. Навіщо це для них? Їм? Насправді ми повинні це сприймати, звичайно оцінивши для чого це, але і з позитивного боку, чому. З позитивного, тому що це визнання досягнень спроможностей і можливостей сил оборони і безпеки України, уявіть собі, що Путін настільки боїться, він настільки не впевнений, що може гарантувати безпеку під час проведення заходів ось цих і параду, 9 травня, незважаючи на те, що вони стягнули рекордну кількість систем ППО і засобів якраз довкола Москви і московського регіону, але він настільки боїться і не впевнений, що йому потрібні гарантії ще й у вигляді припинення вогню. Тобто, це є визнання того, що Україна має реальні можливості спроможності. І Путін це розуміє, і він цього дуже сильно боїться. І тому він пропонує ідеї, що давайте ми підемо на припинення вогню на три дні. Дайте мені провести парад. Свято все буде добре. Я проведу пропагандистську акцію. Виступлю із промовою а, з негативом, абсолютно максимальним в бік України і заходу. А далі будемо. А далі буду задіювати свої дрони для терористичних ударів по цивільних об'єктах, балістику і так далі. Ну так не працює, і абсолютно правильна, раціональна, прагматична і аргументована президент, позиція президента України Володимира Зеленського, який каже: Ну, стоп, якщо ви дійсно маєте намір, то є пропозиція Сполучених Штатів України і Європейського Союзу по тому, що потрібно запровадити припинення вогню на 30 діб. Давайте це зробимо, і ви продемонструєте дійсно свою волю, в чому тоді проблема. Україна абсолютно прозоро і відкрито публічно. Глава Української держави неодноразово вже в своїх зверненнях заявляв про те, що ми готові, і в тому числі готові хочете провести парад. Ну давайте а, укладемо домовленість 7 травня про те, що з 8 травня припиняється вогонь на 30 діб, і в тому числі це ж стосується і 9 травня. Це ж все максимально просто. Тому давайте діяти а, саме таким чином, але а, Путін. Хоче фактично він що хоче продемонструвати? Він хоче обнулити в чергове таким чином пропозиції Сполучених Штатів Америки України і Європи, продемонструвати, що, начебто, він керує ситуацією, намагається конфлікт, скажімо так, скеровувати, і в тому числі е дипломатичні перемовини щодо розв'язання цього конфлікту і щодо питань припинення вогню. Він намагається керувати так, як йому заманеться. І саме Україна, Європа, Захід повинні виконувати його волю і змиритися з тим, що він пропонує. Але такого не може бути, тому що не може а, Путін, російський диктатор, диктувати всьому світові, як має бути. Тому, власне кажучи, ви ж розумієте, що а, російська пропаганда до чого дійшла? Вона дійшла до того, що Міністерство оборони а, через свій орган а, друкований орган печаті, він у них так і називається там звізда телерадіовіщання, через цей канал запустила фейк, мовляв про те, що має приїхати ледь не Марко Рубіо, державний секретар США. Вони вже не знали, що зробити, яким чином спробувати себе врятувати, тому що Україна абсолютно правильно тримала інтригу. А потім президент України сказав, що давайте укладемо на 30 днів. А якщо не хочете, ну так Україна і не має гарантувати безпеки в Москві. Чому це це не до нас питання, це питання до Путіна? І впевненості тих, хто до нього їде, що він здатен це зробити. Тому я думаю, що от якраз як заявляв український президент, наступний тиждень буде доволі таки насичений з точки зору а, а, ініціатив щодо дипломатії, і так далі. А, допускаю, що будуть можливо, зусилля і з боку наших американських партнерів, щоб все ж таки. Провести певні перемовини, аби Путін аби Путін все ж таки пішов на припинення вогню терміном на 30 днів. А, ще кілька хвилин. Буквально три залишаються. Пане Олександр, хочу вас запитати, тому що ну рідко бачимося останнім часом. Хочеться одразу про все запитати. А частіше я вас бачу в вашому відеоблозі. До речі, для всіх глядачів. Якщо вам цікаво, Олександр Мусієнко вже відомий відеоблогер. Ви можете знайти його на Ютубі. Це просто. Пане Олександре, yeah. 에, говорячи про накопичення Росією сил, ми починали з цього. А 28 квітня ще Wall Street Journal написала, що мовляв, Росія накопичує війська на кордоні з НАТО. У Статті йдеться, зокрема, що у Петрозаводську, російському, колишньому фінському, так 160 кілометрів від кордону, це з Фінляндією нинішнього Росіяни розширюють бази для створення нового. Армійського командування Видання пише, що розвитки і західні аналітики переконані зараз, що ці сили готуються до війни, яка може розпочатися найближчими роками. Війни з НАТО мається на увазі. На вашу думку, а от наскільки реальна перспектива війни Росії проти НАТО і чи можливо вона поки триває Україна? Е, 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 поки так триває Україна і опирається поки триває е, українсь, російсько-українська війна? Ви знаєте, я можу сказати те, що вже досить активно армії країн Європи і заходу переймають український досвід. По перше, ну виходячи із загроз Росії і готуючись до ймовірної війни. По перше, переймають досвід функціонування системи національного спротиву і системи територіальної оборони, за прикладом України. Як це працює, як розгортається, це означає, що ну, система територіальної оборони в збройних силах України цінується на високому рівні. Друге, що робиться, оцінюється застосування дронів в цій публікації, яку ви згадуєте, де є посилання на фінську розвідку, а і фіни спостерігають, що Росія може виробляти до 300 танків Т-90 на рік. Бояться, що це може бути прорив. Ну, взагалі, я думаю, що Росія накопичує. Вони хочуть на навчаннях «Запад-2025» продемонструвати свої там можливості і потужності. І таким чином Путін хоче тиснути на Європу, чи готуються певні дії спрямовані на те, аби в перспективі до 2030 року як повідомляють розвідки більшості держав Європейського союзу для того Росія готується, щоб мати потенціал і можливості та спроможності щодо можливих агресивних дій проти європейських країн? Я думаю, що так ну це можна чітко спостерігати, і такі задуми в них можуть бути. Саме тому на сьогоднішній день ну є два способи. Вони давно очевидні і зрозумілі. Перше це підтримувати Україну, щоб Україна була твердиною і фортецею. І друге, це зміцнювати власну безпеку, в тому числі північ країн Північної Європи, аби зробити так, щоб Путін просто або будь-хто інший, хто може прийти на його місце до того часу, не мали, скажімо, жодних шансів і навіть не думали про те, що вони можуть успішно провести якусь наступальну операцію. Пане Олександре, я вам дуже дякую за ваш час. Я вам дуже дякую за як завжди цікаву і змістовну розмову. Це Олександр Мусієнко, керівник центру військово-правових досліджень, військовослужбовець збройних сил України і військово-політичний блогер. Я нагадую і закликаю вас, шукайте його на Ютуб. Пане Олександре, дуже дякую. Дякую за службу. Ще дякую. бажаю здоров'я і на все Дякую.